Динамо зіграє у кваліфікації Ліги Чемпіонів, Шахтар у кваліфікації Ліги Європи, Олександрія потрапляє у Лігу конференцій. І саме час визначати останнього єврокубкового учасника від чемпіонату України. Про це будемо говорити у цьому відео, хто має найбільші шанси. Тому ставте вподобайку і обов'язково дивіться це відео до кінця. Попереду дещо заплутано, але дуже цікаво.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Головна інтрига, яка залишається у верхній половині турнірної таблиці, це боротьба за четверте місце. Претендентів залишилось троє – Полісся, Карпати і Кривбас. Перед заключним туром Полісся має сорок сім очок, по сорок шість у Карпати Кривбаса. В останньому турі Карпати прийматимуть Зорю, а Полісся вдома зіграє проти Кривбаса. У кого буде більше шансів? Давайте спершу обговоримо ситуацію кожного з претендентів і з чим вони підходять до вирішального матчу. Полісся після нічиєї з «Динамо» і звільнення Імада Ашура мінімально перемогло «Зорю». Але тактика змінювати головного тренера за два тури до кінця чемпіонату ще й в розпалі боротьби за місце у топ чотири дуже ризикована. Втім, Олександр Максимов свою першу перемогу здобув у першому ж матчі. Щоправда, і сам тренер після гри говорив, що було доволі складно.
Скажу відверто, перші два дні, <laughs> як ви кажете, було важкувато, це м'яко кажучи. Але так, знайшли спільну мову з хлопцями. На сьогодні, бачите, позитивний результат, все супер.
Що було найскладніше за цей час? І чи встигли ви втілити всі свої футбольні задумки за цей короткий період?
Ну, найскладніше, напевно, було, да, там, порозумітися з хлопцями, тому що для них я нова, да, там, людина, наш тренерський штаб не настільки новий, да, там. <laughs> Але, бачите, що, ну, період вже пройшов вже великий, тому я для них нова людина, і треба було просто поспілкуватися, прийти до чогось спільного.
В матчі проти «Зорі» переможний м'яч забив зимовий новачок команди Факундо Батіста. Це був вже п'ятий гол уругвайця в чемпіонаті України за дванадцять зіграних матчів. Для сучасних реалій У П Л це дуже гідний результат. Серед усіх нападників чемпіонату більше за форварда Полісся забили Гайдучик, Краснопір, Будківський, Філіпов і Ванат. І кожен з названих гравців провів весь сезон в У П Л. Батіста прийшов лише взимку. Хижак штрафного майданчика. Мабуть, так можна дуже коротко описати стиль гри форварда Полісся. Ще один гравець, який може вирішити долю матчу, Олексій Гуцуляк. В порівнянні із першою частиною сезону вінгер житомирян почав забивати суттєво менше – дев'ять голів до зимової паузи і всього два після. Але за впливом на гру Гуцуляк залишається таким же важливим гравцем. Згадати хоча б голи проти Карпати лівого берега, які принесли команді нічиї. Полісся має найвигіднішу турнірну ситуацію серед усіх трьох команд, які претендують на Лігу конференцій, але на житомирян чекає домашній поєдинок проти Кривбаса.
Втім, перемоги Поліссю буде достатньо, аби навіть не турбувати щодо результату паралельного поєдинку. Адже в такому разі Полісся точно стане четвертим. Є навіть варіант, за якого і нічиєї вистачить, але тоді потрібно сподіватися, що Карпати не виграють свій матч. Карпати спочатку героїчно перемагають Олександрію і за два тури до кінця чемпіонату виходять на четверте місце. Але вже в наступному турі програють Колосу. І тепер, окрім власної перемоги в останньому матчі сезону, потрібно сподіватися, що й Полісся не переможе Кривбас. Якщо ж виграє Кривбас і Карпати свій матч теж завершать перемогою, то обидві команди матимуть порівну балів, як і зараз. А отже, четвертими будуть Карпати. Після матчу з Колосом Владислав Лупашко був чесним і визнав, що його команда не заслуговувала виграти цей матч, але і не повинна була програвати.
Важко прийняти такий результат. Ну, я думаю, що по грі ми там не, не, не заслуговували на поразку, але там і дуже на перемогу не, за- не, розрахов... не заслуговували, бо якість була дійсно сьогодні не найкраща. Але знову ж таки, враховуючи кількість втрат, е, і по ходу матча ці втрати були. Е, я думаю, що в цілому результат непоганий, але не результат, а якість гри. Але, ну, враховуючи всі ці проблеми, але так.
Ви кажете, що якість була не найкраща. Головні причини того, чому Карпати сьогодні не були схожими на, на себе, так як вони виглядали в попередніх матчах.
Ну, умовно кажучи, заберіть у, у «Динамо» Києва три центральні захисники, заберіть там у Ярмоленко, умовно, у нас же ще сьогодні не грав Очеретько, заберіть по ходу гри основного інсайда і основного вінгера, які попросили заміни. Ну, я думаю, що це сім-вісім чоловік, то, то вже інший, інший малюнок гри. Але проблема не в тому, що ті, хто грали, вони неякісно це виконували свою роботу. Просто проблема в тому, що багато хто е, умовно грав не в звичних для себе умовах, там, позиції, точки, бо враховуючи те, що які у нас були зміни, то ми не мож-, не могли сьогодні вимагати те, що ми зазвичай просимо в розвитку на м'ячі, бо м, дуже великі перебудови приходилося б робити.
У Карпати з Колосом було багато кадрових втрат, особливо в центрі захисту, але були присутніми Амбросій Чачуа та Бруніньо. Бразилець створив десять голів у чемпіонаті, на рахунку Бруніньо вісім забитих м'ячів та дві результативні передачі. І в програному матчі проти Колоса півзахисник майже відзначився асистом. Бруніньо прострілював на Чачуа, але м'яч у власні ворота зрізав Краснічі. Ще більш неймовірний сезон проводить тридцятиоднорічний Амбросій Чачуа, який забив десять м'ячів у чемпіонаті. Серед центральних півзахисників більше голів мають тільки Твердохліб, Судаков і Бондаренко. Це при тому, що обидва гравці Шахтаря забивали з пенальті, а Твердохліб і Чачуа всі голи провели з гри.
Хоча Карпати й програли Кривбасу, але за останні десять турів тільки Олександрія, Динамо і Шахтар набрали більше очок. Ще взимку складно було повірити у єврокубкові перспективи львів'ян, але зараз це реальність. Кривбас серед трійки єврокубкових претендентів перебуває найнижче, але у команди Юрія Вернидуба також є цілком реальні шанси вдруге поспіль вийти до кваліфікації єврокубків. Щоправда, з точки зору якості складу, конкуренції всередині команди і ресурсів, мабуть, саме Кривбас виглядає найскромніше на фоні Полісся та Карпат. Минулого туру Кривбас вдома переміг Оболонь, і післяматчева прес-конференція Юрія Вернидуба вже виглядала наче прощання із клубом.
Дуже вдячний за ваше вітання. Вітаю також всіх криворожан, кожного і кожну з цією перемогою. Я думаю, цей цикл трирічний був дуже цікавий. Ми в кожному році робили все можливе від себе, щоб завжди бути попереду, як можна вище. Перший рік був десь стабілізація состава, другий неймовірний рік, бронза. А цей рік я вважаю також неймовірний, тому що ми до останнього туру, у нас залишився останній тур в Житомирі, але ми ще в грі за те місце, яке дає право грати в Лізі конференцій. Тому будемо з хлопцями робити все можливе для того, щоб зайняти це місце. Але є багато факторів, які можуть нам не сприяти, але ми від, зі своєї сторони будемо робити все. Я також хочу подякувати кожного і кожного вболівальника, фанатів Криворіжжя за ту підтримку, яку ви на протязі трьох років моєї роботи завжди я відчував це, завжди були з командою в тяжкі і в ті моменти, коли ми досягли бронзових нагород, тому мені це дуже приємно. Публіка неймовірна, я дуже радий тут був працювати, і час покаже, але я думаю, що кожен тренер повинен добре подумати, що далі, тому що цикл три роки – це непоганий цикл. Я як також людина, десь трошки вже вигораю, мені потрібно, можливо, якусь зміну робити. Ну, я про це все скажу, я думаю, після останньої гри з Поліссям, але для себе рішення я вже прийняв.
Усі сподівання Кривбаса в атаці покладені на Єгора Твердохліба, який вже встановив новий клубний рекорд за кількістю голів впродовж одного сезону в елітному дивізіоні. тринадцять голів у Твердохліба, дванадцять мав Ігор Ніченко в сезоні дев'яносто два дев'яносто три. Васіл Гігіадзе, Роман Григорчук і Геннадій Мороз теж залишились позаду у списку.
Кривбас на фініші сезону програв лише один із шести останніх матчів чемпіонату. Криворіжці перемогли Зорю, Лівий берег та Оболонь, програли Колосу та зіграли в нульові нічиї проти Ел Ен Зе і Руха. За цей період Кривбас пропустив лише один м'яч. Кривбас регулярно набирає очки проти команд із другої половини таблиці, але є проблеми з результатами проти лідерів чемпіонату. У шести матчах проти Динамо, Олександрії та Шахтаря Кривбас здобув лише одне очко. Щодо результатів Кривбаса проти конкурентів в боротьбі за четверте місце, то тут ситуація рівніша. Проти Карпат криворіжці зіграли двічі, програли в другому турі нуль три і виграли у сімнадцятому два нуль. Матч першого кола проти Полісся завершився перемогою Кривбаса три один. Щоб фінішувати четвертими Кривбасу, потрібно перемагати Полісся і сподіватись на втрату очок Карпатами, адже за додатковими показниками львів'яни будуть вище у таблиці. Тож, друзі, пишіть у коментарях, хто ваш фаворит у боротьбі за четверте єврокубкове місце і за кого ви будете вболівати в останньому турі. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайтеся з Football Hub, адже попереду багато цікавого.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.